Цит. Братерський спокій тут. Відчуваєте. Лежать! Я му я навколо дзонні згуки. Що ти не робить? Вони всі так тяжіють до хаосу. Бачу мені. Ще до того, як колись... соняшні кларнети. Що ти наробив? Арешт ялового. Mm. Це розстріл генерації. Не да можна затуляти сучасним життям життя тисячі Які ви без краю раби всі душею. Які ми без краю раби всі душею До старості ножи нам дядю дасть. На Я вас попередити хочу. Про що? Про шлях який жде. Пророчу. Тільки ми і раптом трішки кулеметів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба. І це Як це можливо? Хай живе комунізм! Бо там, де є культ, панове, там не немає. маємо.